30 числа Юлія Володимирівна подала до адміністрації Качанівської колонії заяву про зміну режиму перебування у в'язниці, оскільки згідно з вимогами Кримінально-виконавчого кодексу будь-яка особа, яка відбула третину свого покарання, має право на полегшення режиму перебування, в тому числі на можливість виходу, вільного виходу в місто Харків. При цьому нам стало відомо, що сьогодні і адміністрація Качанівської колонії не має права відмовити в задоволенні цієї заяви. Але нам стало відомо, що 4 числа, тобто завтра, адміністрація Качанівської колонії всупереч закону планує відмовити Тимошенко в задоволенні цієї заяви. При цьому вони хочуть це зробити утаємничено, незважаючи на те, що Юлія Тимошенко сьогодні подає заяву про те, щоб це розглядалося в її особистій присутності або в присутності захисників. Вони вчергове хочуть сфальшувати документи щодо неї, заборонити їй будь-яке спілкування з людьми і з пресою, зробити це таємно, зробити це незаконно. Тому ми хотіли про це проінформувати. Цю інформацію ми отримали буквально щойно.